Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую, що переглядаєте відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Сьогодні хочу показати вам, як ми садили картоплю в цьому році. Оця техніка нам допомагає при посадці картоплі. А ось за допомогою цього саморобного плужка ми робимо рядочки для картоплі. За допомогою цього пристрою дуже зручно загортати посаджені рядки. Рядки для картоплі робимо за допомогою мотоблока. Картоплю у рядок викладаю на відстані п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. Оце така картопля. Картопля розкладена у рядочки, і зараз ми її загортаємо. Загортаємо картоплю за допомогою саморобного ось такого пристрою. Це останні два рядочки, які потрібно загорнути. І сьогодні ми посадили ось таку площу. Будемо сподіватися на щедрий та рясний урожай. А по закінченню роботи хочеться помилуватися цвітінням прекрасних тюльпанів. Підписуйтесь на мій канал. Миру всім та перемоги нашій Україні! Дякую за перегляд!